Мирний план Трампа загнали в глухий кут. Загнали його туди глобалісти, перш за все європейські, і зелені гниди на чолі з Володимиром Зеленським, які е, вцепились в свої золоті унітази, вцепились у владні крісла на Банковій не відірвати, які готові в полум'ї війни спалити країну, замести цим сліди свого мародерства, своїх воєнних злочинів проти власного народу і власних збройних сил і звалити. Діти в них за кордоном, батьки в них за кордоном, жінки їхні їздять туди-сюди, облаштовують теплі гніздечка там в Іспаніях, Німеччинах, Італіях, Австріях, Майамі, е, інших країнах. А вони, а вони гублять країну, вони відкидають мир.